Командира взводу окремої штурмової роти «Карпатська Січ» Юрія Черкашина в Закарпатті знають з дві тисячі одинадцятого року, коли на Верецькому перевалі перепоховували останки віднайдених січовиків періоду Карпатської України. Тоді депутат Бориславської міської ради брав активну участь в розкопках, де і запізнався із закарпатськими націоналістами. Він один із нас, який зумів поєднати свої життєві стремління по обидва боки Карпат, адже своє дитинство і юність провів в Ужгороді, навчався у п'ятій школі.
Щодо Юрія особисто, я знаю багато його таких позитивних сторін. Зокрема, знаю його як учня ще п'ятої школи, Ужгородської школи. Так, ми разом вже фактично бачились на деяких таборуваннях.
Познайомилися ми з Юрком на Верецькому перевалі в одинадцятому році під час <clears throat> одного з таборувань, де ми проводили безпосередньо ексгумацію карпатських січовиків. Ну, одразу було зрозуміло, що це людина сильного духу, волі, має організаторські здібності. І, в принципі, ну, одразу якби було видно по людині, що, що це є справжній націоналіст. Ми ще в одну школу з ним ходили. Просто трошки різні, різ, різні роки, і тому ми, певно, не пересіклись. Але для мене було приємним здивуванням, що ми з одної школи і, в принципі, неподалік проживали один від одного, до того, як його батьки вирішили переїхати з Ужгорода. Тому для нього Закарпаття – це дитинство, Ужгород – це купа спогадів. Він з радістю завжди приїжджав і певний період навіть проживав в Ужгороді.
Я ліберал, він націоналіст, але ми дуже легко свого часу порозумілися. Він дуже такий відкритий, розумний, освічений хлопець. І якщо така брати до уваги такий рядочок з нашого гімну, де душу тіло ми положимо, то от це про Юру. Тому що, ну, якби я навіть не то, що не здивувалася, типу, то, що Юра пішов добровольцем, це таке було абсолютно очікувано. Він весь час був на якихось самих авангардних позиціях, типу на передовій. В Ужгороді свого часу він доволі активним був учасником Євромайдану. Згодом ми з ним вже зустрілися в ка ем де а на Майдані в Києві. Ми там якби час від часу перебували, а він постійно працював, по суті, в комендатурі. Тобто він пройшов весь Майдан.
З початком революції ми з ним разом були в Києві, в київській адміністрації, в ка ем де а, де він мав свою сотню хлопців. Як тільки почалася війна, він відправився на війну на схід України, і також я приїжджала кілька разів туди, тут вже там в Курахово, в Пісках бачилася з Юрком.
Влітку у Водяному під Донецьким аеропортом нашим журналістам пощастило зустрітися з Юрком. Спілкувалися на швидкоруч, бо на війні найголовніша розмова на передових позиціях. Його іронічна мрія ще тоді залягла глибоко у пам'яті.
Моя особиста мрія на цій війні – це парад по Червоній площі, парад українського війська. Сьогодні сюди з'їжджаються люди в Карпатську Січ зі всієї України, як у тридцять восьмому році з'їжджалися в Карпатську Січ на Закарпатті. Це дуже чудова аналогія, тільки за півстоліття ми досить непогано просунулися з заходу на схід. Ну, але задачі все ті самі – звільнити Україну від окупантів. І байдуже, чи вони прийшли з заходу, чи вони прийшли зі сходу.
Незважаючи на мирні угоди, на окупованих територіях Сходу терористи тримають під прицілом українських бійців. Під час чергового так званого режиму тиші Юрія Черкашина настигла ворожа куля. Ця звістка вмить облетіла соціальні мережі, адже бійця на псевдо Чорнота знають всі соколята України. До початку антитерористичної операції він очолював всеукраїнську молодіжну організацію «Сокіл» і разом з побратимами був активним учасником Майдану.
Це керівник потужної молодіжної організації. Відповідно, це всіх вибило з колії. Ну, але Юрко сильний, викарабкається, слава Богу, куля його життя не вкоротила. І на, на сьогоднішній день він в надійних руках в Одесі, куди його перевезли з Дніпропетровська, і будемо надіятися, що він швидко оклигається і стане в ряди. Як він її очолив, організація почала більш потужно розвиватися в, в східних районах, зокрема, де було важко націоналістам, Юрко проломив ці стереотипи всі, і «Сокіл» зараз є на всій території України, навіть на таких як Донецька область, Луганська область, до анексії, після анексії «Сокіл» процвітає, розвивається, хлопці і дівчата працюють. Ну, на Майдані взагалі Юрко зібрав свою команду дуже хороших, позитивних хлопців, які зараз з ним пліч-опліч стоять на Сході. Вони були першу лінію оборони К М Д А. Коли я приїхав в Київ на Майдан, вже К М Д А було звільнене від тодішньої окупаційної влади. І вже в Юрка вже, вже була команда, хлопці собі зробили саморобні щитки на руки, на ноги, на грудну клітину, якісь там були каски в них спортивні. Пізніше воно більш набувало якоїсь форми більш організованої, тому що в боях з Беркутом вони здобували нові знаряддя. Ну, в результаті отак ця прям команда, вони фактично всі разом в першій хвилі ринули на схід.
Він своїм прикладом відчував потребу піти першим, показуючи приклад, і вже невдовзі ми його побачили, дуже така швидка зміна була, Майдан і створення батальйону «Січ». І саме там ми вже побачили Чорноту. Так? Дехто навіть не помітив, як зовсім недавно Чорнота був в «Соколі» і перейшов вже, будучи сокільцем, в батальйон «Січ».
І вже прийняв там же керівну теж нішу батальйонів. Юрій Черкашин ніколи не розчаровувався. Це така його якість, як одного з керівників так, такої Революції Гідності. Так. Він ніколи не мав розчарування, навіть за самі складні моменти.
Пораненому бійцеві допомагають усім миром. Хтось переказує кошти, інші шукають носіїв рідкісної групи крові чотири плюс і молиться за успішну операцію. Сокілець Борис Кондратюк – єдиний з побратимів, у кого збіглася група крові.
На щастя, я знаю тільки позитивні факти про нього, як доблесного такого рицаря українства, так, і взагалі його приналежність до такої скаутської організації, яка, до речі, пройшла вже три війни, тобто для Сокола, для громадської організації це вже третя війна. Сокільці брали участь в Першій світовій війні на українській стороні, в Другій світовій війні, і це вже російсько-українська війна, вже третя для цієї громадської організації, яка була заснована на Галичині і поступово досягла своїх, свого розширення по всій території України.
Це був шок, тому що ми всі привикли, що Юрко – це надзвичайно здібний воїн. Він, можна сказати, до якихось таких подій готувався все своє життя, адже він завжди проводив і ідеологічні лекції, і вишкольні табори, тому він знав, що таке війна вже, ну, задовго до неї і знав, як на ній поводитись. Тому якось, що його поранили, тим більше так серйозно поранили, така травма важка, ну, важко було в це повірити. Це був шок для всіх і всі дуже за нього переживали.
Юрій Черкашин – воїн за покликанням. Про це свідчить його спосіб життя і вчинки, якими діляться його побратими. Серйозний і суворий, озброєний знаннями з ідеології націоналізму, двадцятисемирічний Черкашин в мирному житті упевнено торував шлях патріотичного виховання сокільської молоді, як майбутніх захисників вітчизни. На війні став їх командиром. В Карпатській Січі його підтримує і надихає на боротьбу командир Олег Куцин, як і два роки тому в Революції Гідності.
Хочеться звернутися до ужгородців, загалом до мешканців Закарпаття із закликом вступати в лави українського вояцтва, зокрема вступати в лави підрозділу Карпатська Січ, так як Карпатська Січ постійно розширяється. Рік тому це була окрема добровольча чота, сьогодні поруч з окремою добровольчою чотою на фронті вже бореться зведена штурмова рота, і постійно до нас ідуть люди, підрозділ розширюється, збільшується і в першу чергу тому звертаємося до закарпатців, власне, до людей, які створили Карпатську Січ, які створили її тоді в далекому тридцять восьмому році, які створили її в дві тисячі чотирнадцятому році тільки на східних теренах, вступати до лав цього підрозділу і разом боротися проти окупанта, який захопив східні терени нашої держави.
Нехай жоден закарпатець не думає, що війна якимось чином його омине. Бо сьогодні ми тут боремося за те, щоб ви у тилу могли спокійно будувати собі життя. Але кожен український солдат, він втрачає поступово своє здоров'я. Багато українських вояків віддали своє життя. І тому треба хлопців міняти в окопах. Треба, щоб сили українського війська постійно росли. І найбільш найкращим українським солдатом є доброволець.
За півтори роки на війні доброволець Юрій Черкашин встиг побувати в найгарячіших точках Донеччини. Він став героєм сюжетів центральних телеканалів, а також учасником мобільної міжнародної фотовиставки «Війна за мир», яка присвячена бійцям штурмової роти «Карпатська Січ». У Юрка величезна група підтримки. Сам, отямившись після операції, як справжній командир, спершу запитав про бійців та ситуацію на фронті. «Він сильний, і я в нього вірю», написала на сторінці Фейсбук його кохана Алла Федорченко. Побратими теж вірять і моляться, а волонтери і земляки організовують допомогу для його лікування і бажають якнайшвидшого одужання.
Зараз проблема, поки він в лікарні, то держава його лікує. А там досить серйозне, серйозне досить таке поранення, травма, там буде реабілітація на рік, мінімум рік. Поранення у праву грудину наскрізне із калібра сім шістдесят два. Тобто це або кулемет, або ес ве де. Тобто задіта легеня пошкоджена, оце найбільша зараз проблема лікарів, тому, певно, його в Одесу перевели, де є спеціалісти більш кваліфіковані щодо легеневої системи.
Він розуміє, що як революція, так ця війна, вона необхідна для того, щоб наша країна нарешті стала по-справжньому незалежною. Юрко – це борець по життю, тому він не може так просто сидіти вдома, він би не зміг так просто дивитись на це все із телевізора чи читати з новин.
Хай це будуть невеликі гроші, але ми можемо допомогти, ми маємо допомогти насправді. І ну, я дуже сподіваюся, що в Ужгороді є доволі велика кількість небайдужих людей, які відгукнуться на цю пропозицію.
Крутилось пір'я на вітру, і я згадав негоду ту, в яку мене моя любов покинула. Виймали жала із грудей очата двох моїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула. Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости.
О, як я їх не хочу відпускати у простор юнацької мети. В роках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим. Я спав роками в вогні, біда сивіла на мені, і тільки мати у селі в сльозах журилася. А я синочків обіймав і сам у себе запитав: о, де ж ти, наша доле, забарилася? Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. О, як я їх не хочу відпускати у простор юнацької мети. В роках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тим.